15 тисяч таких поштових блоків «Сад божественних пісень», присвячені 300-річчю з народження українського філософа Григорія Сковороди, отримала Кіровоградщина. Їх продають у відділеннях Укрпошти. Блок – це дві марки. На одній зображений малюнок Сковороди «Фонтан. Нерівна всім рівність». Їх створили художники-графіки Олександр та Сергій Харуки. На другій марці – портрет Григорія Сковороди.
Цей блок включає благодійну складову, яка піде на відродження музею у Сковородниці Харківської області. Ну і конверт такого великого розміру. Наразі ця продукція продається у всіх автоматизованих відділеннях нашої мережі.
Такий вигляд мав Національний музей Григорія Сковороди на Харківщині в травні після обстрілу російськими ракетами. Виникла пожежа. Вогонь охопив усі приміщення. Музей у Сковородинівці зображений на конверті. Після продажів Укрпошта планує перерахувати 7 мільйонів гривень на відновлення музею, розповіла Тетяна Капустіна.
З кожного блоку 15 гривень йде на благодійність. У приміщенні, де цей музей знаходився, відбулося спецпогашення цього блоку 22 вересня, а також в цей же час відбулося спецпогашення у Нью-Йорку, яке проводила перша леді і відродила взагалі ідею, чи запровадила ідею щодо відродження національних пам'яток України, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації.
Кропивничанин Анатолій Войний купив марку, щоб надіслати за кордон друзям, які допомагають українській армії.
Швейцарію, Сполучені Штати, Польщу, Канаду. Григорій Сковорода колись сказав про те, що ловив весь світ, але мене не піймали. Щось так я інтерпретую так. І точно так, я думаю, як би Росія не хотіла рашисти це зробити, але все одно буде у нас все Україна.
Обмежень у продажу благодійної марки немає. Окрім відділень пошти, її можна купити онлайн. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.